Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, у нас ранок, ну не ранок, ну кому як. 9:30. Хочу, я ще своїх курей не випускала, бо зараз морози і я їх скоро не випускаю. І так мерзнуть бідні, то нехай сидять в курятнику. В курятнику тепло, то я їх дуже рано не випускаю. Так що йдемо, я взяла відро, зараз йдемо набирати корму і будемо їх випускати. У нас тут ми купили пшеницю і кукурудзи одну чистимо, перемішали. Ну, почти відро треба їм давати отаке. Це відро 5 літрів, так що почти відро вони з'їдають зараз. Так що йдемо їх випустимо, водичку ще їм принесу теплу. Котик наш. Ой. І ще будемо цеплят годувати, бо цеплят теж вже вчора ще трошки було їсти і все. Ну, я їм просто тут висипаю, тут на дорожку, так, щоб вони всі поміщалися, щоб вони не били один одного. Отак їм тут висиплю під курятник, і тоді всі вони поміщаються, і не кусаються, і не б'ються. Так що так. Ну що ж, випускаємо. Прошу. Моя бригада. Ух. Всі вже зразу з порога. О, індюк, індюк. Да, красивий вже став. Жаль, що індюшку треба було зарубати. Ну, я хочу оцього білого поміняти на індюшку. Якщо мені хтось поміняє, то буде дуже добре. Щоб не купляти, а потім не продавати, а і купляти, просто поміняти. Він молодий, 8 місяців. Ну, не знаю. Дала оголошення, але знайшлися люди, але ми дуже далеко живемо, оказується. Так що не знаю, що буде. Так що так. Ідемо подивимося цеплят. О, вже одне яєчко є. Бачите там. У мене гуси вже несуться. О, все, пусто. Так що йдемо. Цим теж принесемо їду. Я їм дала буряка, дивіться, як вже видзьобали. Вже одна шкурка лишилася, а буряк досить великий був. Так що так, ну добре, пішли. Будемо цей їм теж готувати їсти.
Там в мене кукурудза. Та що? Так. Ой, як холодно. У нас мороз. Холодно. Собачки наші. Айза, Джек. Так, пішли далі. Будемо зараз. Я тут вже набрала кукурудзяну муку, ми мололи. Бачите. Насипаю сюди. Так, тут у мене є концентрат. Ми купляємо цеплятам, щоб їх трошки підтягнути. Висипаємо концентрати. Ну так, багатенько сиплю. Пів відеречка такого. І трохи такого. Пшениці, нехай вчаться. Це все зараз перемішаю. Тут в мене такий мастерок. Спеціально тримаю, щоб перемішувати. Йдемо, будемо їм сипати, будемо їх годувати. Ну, це, якщо все нормально, їдять, то це їм на 4 дня такого відра хватає. Так, їсти є, пішли. Будемо годувати малечу. А потім я принесу водичку теплу курам. Бо на ніч я стараюся не оставляти воду, щоб вона не замерзала. Так, ці вже почти доїдять, подивіться. Кукурудзу почти вже всю цей, пшениця одна лишилася. Ну нічого, поїдять. Ну, для разнообразия нехай буде і пшениця в них. Ну що, комсомольці, що у вас тут? Розказуйте. Так, щоб ви не потікали від мене. Йдіть сюди їсти. Так, потрусимо, щоб воно все помістилося нам.
Так, все. Їсти дала. А ну, давайте, пішли. Пиш. О, все. Їда подана. Так що налітай. Ну, нехай їдять, нехай ростуть. Я їм зараз лампу включу тут, бо досить холодно сьогодні. Нехай гріються. На ніч не включаємо, бо тут тепло. Тут і гуси, і кури, і індюки. Так що тепло. А на день трохи лампу включаю, щоб вони погрілися. Там ще водичку треба їм доляти тепленьку, щоб в них було. Ну нічого, нехай їдять. Так, пішли за водою зараз. Ця в мене індюшка теж якась така, не знаю, ця біла. Вона була сама мала, якась, не знаю, щось мені вона не нравиться. Не везе мені з цими індюками і все. Так що так, цей красень. Ну, прийдеться все-таки купляти мені індюшку. Попробую. Казала чоловіку, якщо цього року не вийде, то я вже більше і не буду пробувати. Все. Значить, не судьба мені індюків тримати. Так що так, беремо відро і йдемо за теплою водою. Ану, чекай. Мурка. Так. Ще водичку приносу їм. І нехай собі там їдять. Ще мені двір треба поприбирати за собаками, бо вони мені нагадали за цілу ніч нормально. А нам дрова вчора вечором привезла такі. Так що, слава Богу, на цю зиму, вже прийдешню зиму, ми теж з дровами будемо, мерзнути не будемо, слава Богу. Це дрова з лісничества, ми виписували. Це не начорно чи ніяк вам казати. Це офіційно ми виписували з лісничества. Там бірка є, бачите, на тому, там де кіт. Так що це дрова офіційно привезені, і чек є, що ми офіційно заплатили в лісничество і нам привезли дрова. Так що все, слава Богу. Вже казав чоловік, вечором приїде додому, буде потихеньку їх туди возити взад, складати. Я зараз покажу вам, куди ми думаємо складати. Треба мені тут підмітати. Звісно, з дров понаносилося. Але казала так, що нехай сюди валяться дрова, тільки не до сусідської хати, бо наші сусіди, звісно, не дуже нам повезло з ними. Постоянно жалуються, що там у них В хаті тріскається, але то не від того, що ми дрова купляємо і раз в рік привозимо дрова. А просто, бачите, в них стьок отам, і воно все, дощ паде, і воно все туди їм паде під цей. Вся вода лиється під стіну. І воно все вздулося, і в хаті почали тріскатися стіни. Ну, говори, не говори, вони того не розуміють, що я зроблю. Як вже є. Так що стараємося, щоб до сусідської хати зовсім не цей. Краще нам сюди. Ну що ж, давайте пішли на воду. Так, я відро забула. Ой, як холодно, у мене вже руки замерзли тримати телефон. Ой. Так що так. Тут треба ще поприбирати, бо, звісно, в мене не все ідеальна кухня. Є і бардак, і сміття, як бачите, так що я собі така господиня. В мене і бардак, і сміття, і все, що хочеш. Ну нічого, зараз стану, поприбираю і буде все нормально. Так, включаємо теплу воду. Нехай буде тепло, бо і так холодно. Бідні там, щоб не померзли. Набираємо і несемо. Я багато не несу. Зрану три такі черпачки і після обіду три, щоб вона не замерзала. Так що так, такі в нас справи. Потроху робимо, стараємося. Все робота якась є. Ну, то й добре, що є. Головне не сидіти, бо тоді людина ліниться. Ну що ж, 3,5, бо я ще цыплятам хочу. Так що набрали 3,5 такі черпаки. І нехай це, і несемо. Я зараз то поставлю на місце, бо просто воно мокре. Не хочу так ставити. Ну що ж, пішли дамо воду курям, цыплятам. І все, з ними буду кота годувати, бо вона мені тут проходу не дає, бачите. Попідмітаю, поприбираю. Вчора варила плов з булгуром, бо так більше люблять, не з рисом. І суп мені якийсь треба зварити, щось на перше, щоб було. І все. Ще сьогодні хліб маю пекти. <clears throat> Так що зараз іду скоренько поприбираю і буду хліб, тісто підмішувати, щоб воно мені підкисло. Я ще не розпалювала, бо тепло.
У нас у хаті, так що зараз буду вже розпалювати та й потім хліб. Хліб підмішу. Ось стільки я їм наливаю, їм до обіда хватає. Так, ще лишила трошки цыплятам десь долити тепленької води. Так, пішли ще цыплятам долємо. До цього півня я буду рубати великого, бо він дуже великий, курок буде давити дуже сильно, так що мені його не треба. Ну, теж з понеділка. Мама казала, щоб сама не цей, бо я казала, що сьогодні гуску зарубати одну, бо ще є чотири, я їх не хочу лишати. Казала, що ні в якому разі без неї нічого не робити. Так що так, ну що, ще долиємо теплої водички цыпляткам. Вода в них чиста. Бачите, навіть камінчик видно. Так що нехай їдять, нехай п'ють. Все. З хазяйством, <clears throat> можна казати, я управилася. Ще кота й собак погодувати і все. На рано все. Так що йду прибирати. Подивіться, скільки вже з'їли. Потихеньку їдять, але вони такі противні. Вони той концентрат шукають, повигрібають мені все. Ну, я вчора там трошки лишилося, але більшу частину повигрібали, так що я їм їсти не давала, поки все не позбирали. Коло кормушки було чистенько. Концентрат дорогий, корма дорогі, так що, будь ласочка, все поїсти. А то вони вже почали дуже перебирати мені у всьому. Ну що ж, іду ще включу світло, їм нехай буде. І цей, щоб вони трошки загорілися. Ну що ж, отак зранку у мене така робота кожен день. Цим я займаюся. Кури. Ну, зараз поросяти нема. Тут у нас порося було. Але в кінці лютого, на початку березня ми вже будемо цей, купляти порося, щоб тримати його на зиму. Так що без поросяти ніяк. Я не знаю, я привикла в селі, бачите, і тут світло горить. Оце треба мені викрутити. У нас зараз не горіло. А там лампа їм горить, і вони біжать туди грітися. Так що так. Ну що ж, трошки вам показала зранку свою роботу, як в мене день починається. Ну, починається він не зараз, бо починається, я встаю 6:30, бо чоловіка на роботу збираю. А потім вже п'ю каву і вже йду годувати курей. І все остальне. Так що так. Ну що ж, всім гарно дякую за перегляди, за лайки, за коментарі.
Всіх зичу здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Всім пока-пока.